Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні для України історичний день. Нарешті ми підписуємо угоду про асоціацію з Європейським Союзом, а точніше економічну її частину. Сьогодні про це і загалом про зовнішню політику президента України ми розпитаємо гостя студії. Вітайте, це завідувач кафедри європейської інтеграції Національної академії державного управління при президентові України пан Ігор Грицяк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Так в чому ж історичність чи важливість цієї події? Що особисто для себе ви виділяєте?
Справді, <clears throat> сьогоднішнє підписання угоди і другої частини по праву можна назвати історичним з кількох аспектів. Перше, це те, що нарешті Україна отримає міжнародно-правовий акт такої конституційної ваги, який далі узаконить відносини між двома сторонами, продовжуючи ту естафету, яку започаткувала угода про партнерство і співробітництво між Європейським Союзом та Україною, яка була підписана в 1994 році на 10 років, і дія якої закінчилася ще в 2008 році. І взагалі ми якби в цьому випадку спостерігаємо парадоксальну ситуацію, коли фактично відносини між Україною та Європейським Союзом не переривалися. Ну, з 2008 року, коли закінчила свою дію угода про партнерство і співробітництво, тим не менше, ці відносини були, ну, м'яко кажучи, так би мовити, поза законом, поза міжнародно-правовим регулюванням, бо цих 6 років фактично ми діяли в якомусь такому рефлексивному режимі. Ну і нарешті, звичайно, а коли угода буде повністю підписана, друга частина її сьогодні, то очевидно, що це і справді історичний момент для нашої держави.
Відомо, що вона одразу вступає в силу, але які процедури мають узаконити її вже повноцінно?
Ну, знаєте, тут якби важко у відведений час ці процедури якби чітко назвати, та я й не беруся за це, тому що є дуже багато нюансів чисто юридичного характеру. Тому я можу сказати інше, що, відповідаючи на ваше питання, справа в тому, що справді є певні процедури проходження міжнародного правового акту, як і внутрішніх актів правових. Вони для того, щоб набули дії, чинності, законності, очевидно, вони мусять бути визнані сторонами. Це означає, що угода має бути ратифікована щонайперше як Україною протягом, напевно, там, здається, 2 місяців у парламенті, так і у відведений термін, ну, можливо, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи 2 чи 3 роки відведено для ратифікації державами-членами, а їх аж 28 Європейського Союзу, і, власне, самими інституціями Європейського Союзу. Тобто це досить тривала процедура. Але це не означає, що ось сьогодні підпишуть і будуть чекати, поки не ратифікується цей правовий акт, і тоді нічого не треба робити. Навпаки, європейці давним-давно говорили про те, що ну, факт підписання чи укладення чи поставлення підписів відповідних на такому документі важливому, це дуже важливо. Але це абсолютно це лише початок, тому що до повного набуття законності, чинності цього акту, очевидно, що треба готуватися і готуватися до його виконання, до його реалізації, до його імплементації, а це абсолютно важча справа, ніж просто вчинити підписи першими особами чи уповноваженими.
Після обрання п'ятого президента України експерти, що були у нашій студії, зійшлися у думці, що нарешті Україна обрала остаточно для себе проєвропейський вектор розвитку. От сьогоднішня угода, якщо після її підписання не може бути зворотнього напрямку, знаючи таку потужну агресію Російської Федерації, її вплив, після підписання Україна остаточно буде йти європейським вектором?
Якщо виходити з позиції президента новообраного Порошенка, <clears throat> то можна судити, що не повинно бути не те, що повороту назад, а навіть не повинно бути якихось там відхилень вліво чи вправо, чи тупцювання на місці. Рішучість президента, рішучість прем'єр-міністра, рішучість взагалі команди, яка змінила минулу команду урядову, політико-адміністративну, владну команду, вона є, я б сказав так, абсолютно протилежна за світоглядними якостями, за позицією і нарешті за відданням інтересам народу, національним інтересам. І сьогодні і гарант Конституції, і інші очільники найвищі, вони є, скажімо так, сутнісно європейськими, сутнісно глобалізованими у світ. Це люди, це керівники, і слава Богу, дійсно, що Україна нарешті отримала таких керівників. Вони по-іншому не можуть. Це не їхня сутність буде. Вони тоді будуть іншими, а вони не можуть бути іншими. Тому очевидно, що є надія і сподівання, що не буде оцих шарахань і буде рух однозначно тільки проєвропейський, прозахідний. Але тут є одне але. Справа в тому, що керівники держави можуть, очевидно, і будуть, і сповідують, і в діях повністю виправдовують довір'я. Але якщо не буде підтримки, скажімо так, критичної маси політичного істеблішменту, якщо не буде навіть не стільки цього моменту, а не буде підтримки урядової гілки виконавчої влади, якщо не буде інституційного забезпечення бажань і прагнень очільників держави, то нічого не вийде, на жаль. І ми мусимо про це заявляти буквально з сьогоднішнього дня і наголошувати постійно. Їм то не треба нагадувати нашим очільникам, але всім нам треба чітко розуміти, якщо влада Центральна, регіональна, місцева, просто буде чекати, як це було десятиліттями, що ось наверху прийняли рішення і нехай вони собі там розбираються, то очевидно, що ніякої реалізації державної політики у сфері європейської інтеграції не буде. І це треба чітко заявляти і постійно про це стверджувати. Ми маємо всі нести відповідальність за наш європейський вибір.
У чому ж економіка угоди? Давайте ще раз коротко згадаємо, що виграємо, а що програємо. От міністр економічного розвитку Павло Шеремета сказав, що напевно, що Україна втратить своє машинобудування, але виграє набагато більше. Що ви для себе виділяєте?
Знаєте, я виділяю для себе хоча б той момент, що уже сам вектор, уже самі, скажімо, сама траєкторія руху до кращого уже є певною гарантією, що ми матимемо кращі результати, якщо говорити загалом. Якщо говорити більш конкретно, то потрібно, щоб свої сподівання підкріпити чимось конкретним, то очевидно, що елементарно треба ознайомитися з цією угодою. І ви знаєте, я дивуюся, коли багато навіть експертів, не кажу вже там про політиків, інших, можливо, навіть не читавши угоду, навіть не маючи уяви, а скільки там статей, які там розділи, яка структура цього документу, і починають розказувати, що геть погано буде, чи навпаки дуже добре. Питання не в цьому. Я, наприклад, для себе з'ясував давним-давно, що сама структура цього документу, яка готувалася, і це не треба кривити душею, хоча і за часів уряду Азарова, але вона готувалася, скажімо так, швидше європейськими експертами і людьми, які, власне, працювали над подібними документами тих країн, які вже стали повноцінними членами, це східноєвропейські країни, значить, Європейського Союзу. Тобто сама структура передбачає дійсно два блоки питань. Перший – це політичний блок, і він 21 березня цього року був успішно підписаний, так би мовити. Другий блок – це оцей економічний, який сьогодні буде підписаний. І якщо говорити вже про економічний блок, бо ви про нього говорили, то ми маємо чітко зрозуміти, а власне, скільки відведено статей, яка частина цього правового акту цьому блоку. То я можу вам сказати, що взагалі по підрахунках, ну, угода має 486 статей. З них 22 статті лише, скажімо, фіксують політико-правові, управлінсько-адміністративні та інші аспекти. А ось все решта, основна маса, звичайно, це економічний блок питань, і там є розділи дуже чіткі. Ну, наприклад, це і четверта, по-моєму, розділ про торгівлю та питання, пов'язані з торгівлею. Наступний блок – економіка, економічне співробітництво та галузеві політики. Наступний блок, розділ фінансове співробітництво та правила боротьби з шахрайством.
Тобто якраз оці моменти, вони самі назви свідчать про те, що дуже детально прописані правила відносин в економічній сфері. В ці правила закладені вже певні цілі, завдання і, напевно, очікувані результати. Тому очевидно, що якщо цей документ буде працювати і буде наповнюватися змістом двома сторонами, то результат буде абсолютно позитивний, бо так закладено сама філософія цього документу, вона до цього, так би мовити, ну, і не тільки приваблює, але орієнтує.
Певно, що звичайні громадяни, не експерти у цій галузі, ну, напевно, важко буде розібратися у цих статтях. Який ваш прогноз, що найближчим часом зможуть відчути громадяни України?
Ну, найперше, це, звичайно, те, що угода собі угоду, як то кажуть. Це вже питання її реалізації фахівцями, відповідними структурами, відповідними органами державної влади. А громадянин пересічний, очевидно, що він має відчути на собі передусім, як йому попасти на ту Польщу чи в Балтію. Чи він буде черги вистоювати, чи ні. Тобто йдеться про візовий режим. Чи він справді буде лібералізований, він буде пом'якшений, про що обіцяється вже не один рік, чи він буде таким, як він був. Тому тут ми маємо якби розуміти чітко, що угода, вона не передбачає якихось там візових значить, змін. Це і зовсім інший формат, скажімо, співпраці, співробітництва з Європейським Союзом. Але якщо ми ще подивимося на цю проблему з іншого боку, то ми чітко маємо розуміти, що політика східного партнерства чи політика європейського партнерства, вона, звичайно, передбачає співпрацю в плані міграційної політики, руху. І якраз отут безвізовий, чи точніше пом'якшений лібералізований візовий режим, якщо він буде до кінця нового року узгоджений, погоджений і запрацює, то це буде якраз перший момент, можливо, чи найбільш такий дієвий момент, який повинні відчути ми з вами, прості громадяни. Наступне, що може бути, звичайно, це, очевидно, має бути, скажімо, якийсь, можливо, більший доступ нас, наших громадян, до їхніх напрацювань європейських там. Це, щоб наші діти, наприклад, більше були, мали більше можливості там навчатися, з якимись преференціями і так далі. Тобто тут треба секторно дивитися. І, можливо, підприємці повинні також більш тісніше співпрацювати, це вже в плані реалізації угоди про асоціацію, бізнес-структури і так далі, туризм. Тобто тут любу галузь, яку взяти, вона повинна, значить, ці галузі повинні проявити цю лібералізацію на практиці. І тоді ми можемо говорити, що угода почала працювати. Не декларативно, не на папері зафіксовано, а по сегментах, по якихось конкретних моментах. Ну, а тут вже треба відслідковувати, моніторити, як то кажуть, узагальнювати, аналізувати і, тобто десь, якщо це розбити по часах, то найближчим часом ми можемо побачити абсолютно позитивну динаміку.
От у цих нових умовах після підписання угоди про асоціацію, якою ви бачите зовнішню політику нового президента? І тут я маю навіть на увазі не європейський вектор, а як будувати відносини з нашим сусідом, від якого нікуди не дітися.
Дійсно, питання вічне, тому що ми знаємо, за роки незалежності кожен з президентів намагався десь по-своєму бути оригінальним і навіть експериментувати у зовнішній політиці. Ми знаємо, то політика багатовекторна, то політика одновекторна, то ще якась політика. І, як правило, все це не зовсім добре закінчувалося. Звичайно, сьогодні президентові дуже важко нашому буде щось нове придумати в цьому плані, так? Бути оригінальним. Але, з іншого боку, тут треба чітко розуміти, що має бути, скажімо, мають бути пріоритети. Ми не маємо відгороджуватися від будь-якого сусіда якоюсь там 5 чи 10-метровою стіною. І образно, і, можливо, навіть значить, реально. Але мова йде про те, що відносини мають бути такі, які чітко мають якби із життя взяти. Ми маємо сусідів кожний, 4-5 сусідів, але, напевно, один із тих чотирьох є найближчим. Так само і тут. Ми маємо купу сусідів країн, але європейський вибір, європейська, скажімо, інтеграція має бути пріоритетною. Комусь це подобається чи ні. А іншим сусідам просто треба пояснювати, що ви від цього ну ніякої шкоди не зазнаєте, а навпаки. Якщо ви зрозумієте, що ми туди йдемо, тому що нам там краще буде і нам добре, то і ви також захочете цього. Це кропітка, дуже така, знаєте, рутинна, довготривала робота, але у нас вибору просто немає.
Тобто на сьогодні можна сказати, що головний стратегічний партнер України – це Європейський Союз?
Абсолютно. Я в цьому абсолютно переконаний ще, знаєте чому? Тому що ми маємо читати документи політико-правові. Ну, наприклад, згадаймо декларацію про державний суверенітет 1990 року. Там чорним по білому записано, ще Радянський Союз існував, добував, да? А Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла положення у цій декларації про європейський вибір. І ми, слава Богу, худо-бідно, але ми рухаємось туди. У нас просто вибору немає іншого. І я би навіть чесно сказати, дивуюся, чому до сих пір це питання стоїть в політику, ми, на загалі. Хіба не видно, що відбувається, скажімо, на сході нашої держави? Якщо ми хочемо, щоб Значить, там нас постійно оце все життя перетворилося в те життя, яке там, ну тоді також нема про що дискутувати. Тобто вибір європейський – це наше спасіння, це наша гарантія. Не треба мати ілюзії, що це станеться завтра через років 3, 5, 10, можливо, ми і не доживемо з вами до цього. Але ми маємо чітко розуміти, що до хорошого, до кращого треба тягнутися і треба добиватися всіляко. Казав Франко, що борітеся і поборете.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був завідувач кафедри європейської інтеграції Національної академії державного управління при президентові України Ігор Грицяк. Залишайтеся із парламентським, ми робимо політику зрозумілою.